Тоні, привіт!
Привіт!
Як справи?
Все добре.
Все добре? А яку ми іграшку сьогодні будемо відкривати? А я знаю, яку тато тобі привіз. Що?
Флеса.
Флеша! Вау! Яка крута іграшка! Ти давно її хотів? Будемо відкривати? Давай! Ножнички, будь ласка, в студії для тата.
Лакс.
Так, а ну давай подивимось, як її відкривати. Хтось би ще підказав, як її відкривати. Я навіть сам не знаю, як її відкривати.
Дай подивлюсь теж.
Давай такої будемо відкривати.
Ну, дай, дай я десь подивлюсь на маль.
От так прям. Що? Покажи.
О, похожі супермени.
Супермен в тебе вже такий є, точно такий самісінький. Тепер в тебе з цієї колекції ще буде Флеш! Вау! Давай я тільки відріжу цю штучку. Обережно. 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 Оп. Ще це. Ще це. І що в нас тут? Флеш! Покажи, який він. Згинаються ноги. Отут показуй. Так. Згинаються руки. А в локтях згинається? Вау!
А він все швидкіший насправді.
Тонічок, дивися сюди, сонечко, будь ласка. Покажи, який в тебе Флеш. А хто швидший? Флеш чи Сонік?
Флеш самий швидкий.
А чому він швидший?
Вот так.
Бо так, ну це аргумент, це я розумію по факту, чітко і конкретно.
Так.
Покажи Флеша, як згинаються в ліктях руки. Покажи. А в ліктях? Це дуже круто. Добре, а хто сильніший? Флеш чи Чорна Пантера? Чорна Пантера.
Чорна пантера сильніша.
Чорна Пантера сильніша за Флеша?
А ну ще Сонік поб'ється з Флешом.
А ну. То Сонік переміг навіть Флеша. Ну, Сонік, походу, в тебе самий крутий супергерой, так? Тонюся. А покажи, будь ласка, як Сонік бігає.
Я не можу по-справжньому показати.
Ну правильно, тому що так може тільки Сонік.
Ні.
А хто ще може?
Я.
Тоні? А ну покажи. Давай. Ого! Тоні навіть швидше, ніж сам Флеш. Класно! А якщо, наприклад, поставити поруч Флеша і Соніка, хто буде швидший?
Е,
Флеш, значить, швидший. Добре, а якщо, наприклад, взяти Халка з його такими великими м'язами і взяти маленького-маленького Соніка, хто буде сильніший? Я так розумію, такий маленький Сонік переміг всіх супергероїв. І це означає,
не всіх.
і це означає, що розмір не завжди має значення, так? Іноді спритність і розум сильніший за розмір і силу. Росомаха все-таки перемогла Соніка. А тепер Сонік переміг Росомаху. Я не можу зрозуміти, хто з них кращий. Добре, Тоні, з цих всіх твоїх самих великих супергероїв, кого ти любиш саме більше? Які, якою іграшкою ти граєшся саме більше? Яка тобі іграшка саме більше подобається?
М.
Росомаха і Флеш? Так, але тобі тільки сьогодні їх подарили. Просто ти плануєш ними зараз гратися найбільше, так? А кого ти завтра в садочок візьмеш? Флеша? Візьмеш в садочок? Флеш цілу ніч буде чекати ранку, щоб попасти завтра з тобою в садочок і гратися з дітками, так? З цих всіх іграшок ти вибираєш Флеша, значить Флеш тобі подобається найбільше. Добре, Тонічок, давай всім показуй, давай п'ять. Кажи фразу, яку ти мені завжди кажеш, що треба їй казати. Яку фразу? Підписуватись.
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк.
Які лайки? Отакі лайки. Все, всім дякую, па-па!